Можливо, ви й не знали, але Черкащина належить до рибних областей України. Безперечно, найбільше живого срібла в Дніпрі, але і ставкова риба має свою вагу у споживчому кошику та перспективи збуту доволі великі. За офіційною статистикою, Черкащина в рік споживає до 23 тисяч тонн риби і рибопродуктів, а виробляє лише 6 тисяч тонн. Це офіційно. Фахівці вважають, якщо вивести рибний бізнес із тіні, то місцеві рибалки задовольнять попит на 96% саме черкаською рибою.
По виробництву товарної риби ми по внутрішніх водних об'єктах виробляємо приблизно 4 тисячі тонн і з Кременчуцького водосховища в межах Черкаської області 2,5 тисячі тонн. Це те, що видобувається. Значить, є проблеми рибної галузі. Це з внутрішніми водними об'єктами, коли люди беруть в оренду ставок, але не розробляють документів, які регламентують рибогосподарську діяльність на даних водоймах. Сам договор оренди на водний об'єкт не дає права займатися рибогосподарською діяльністю. Тобто є відповідні документи, які розробляються на водний об'єкт, які регламентують кількість зариблення і кількість вилову риби з водного об'єкту. Значить, на сьогоднішній день ми активно займаємося роботою по виведенню з тіні цих водних об'єктів для того, щоб область отримувала чисту статистику.
Тож сьогодні фахівці виводять із тіні рибний бізнес. Це майже така сама ситуація, як і з бурштином на Волині чи лісом на Закарпатті. Видобуток є, а документів і сплати податків немає. Гострою залишається і проблема боротьби з браконьєрством.
В Уманському районі у нас з 1 січня 2015 року було викрито 49 грубих порушень правил любительського і спортивного рибальства, це так називаємо в народі браконьєрство. 17 з них було мілких порушень. Це такі, я хочу попередити наших, особливо уманських таксистів, які люблять мити машину коло водних об'єктів. На сьогоднішній момент це дешевше з'їздити на мойку помити машину, чим коло водного об'єкта. Дуже багато в нас зараз питань по орендарях водних об'єктів, які не подають звіти своєчасно. Ті орендарі, які розробили документи, вони ну, Вроді би і правильно все роблять, і законну рибу ловлять, і все. Але трошки вони не допрацьовують, проводимо роботу з ними.
Правильно і вчасно оформлені документи – важлива складова праці рибоводів, впевнені рибоохоронці. Поряд із тим, що утримувачі ставків повинні дбати про зарибнення, вони також повинні забезпечити хороший їх санітарно-екологічний стан, а головне – діяти в рамках чинного законодавства України. В Умані найголовніший ставок – Осташівський. Ним опікується громадське об'єднання Уманське товариство мисливців та рибалок, про що було прийнято відповідне рішення на сесії міської ради. Наголосимо, не в оренді, не приватизований. Осташівський став залишається комунальною власністю в загальному користуванні.
Як довго сиділи, поки їх зловили?
О, 7 ранку.
З 7 ранку і до обіду оце.
Ну да.
На одну сковородку буде.
Ну да.
А як часто ви взагалі ловите рибу на Осташівці?
Ну, буває, таку ходю. На тиждень три рази.
А як давно ви взагалі ловите рибу?
З дитинства.
В Умані багато рибалок, таких фанатів риби?
Фанатів дуже багато.
Ловлять більшість на Осташівці чи більшість все-таки десь?
У нас тільки в обществі 600 з чимось чоловік. Ну так буває, що клює, буває.
А цей мостик ви сам собі зробили? Чи можна, хто хоче, на який хоче, приходить місточок?
Ні, ні, ні.
У кожного свій.
Це в кожного свій мостик. У кожного рибака є своє щось. Той має таку приманку, той таку. У кожного є тайна.
Ясно. А сьогодні ви на що ви сьогодні зловили?
На кук.
Макуху?
Кук. Отака штучка.
Ага.
Бачите? В общем, зараз риба така стала да, вибаглива і така просяна, як жінка.
Вибаглива.
<laughs>
З метою підтримання порядку, боротьби з браконьєрством, відтворення і регулювання живих ресурсів Осташівка закріплена за громадською організацією Уманське товариство мисливців та рибалок, ТДВ «Вітаміни», Умань Теплокомуненерго, Умань Пиво, Технолог, ДЮСШ, які використовують її саме для своїх потреб. Єдина відміна – мисливці та рибалки, сплачуючи до міського бюджету податки 100 тисяч гривень в рік, не займаються комерційною діяльністю. Вони організовують любительське і спортивне рибальство, відновлюють коштом організації рибне середовище, очищають водойму і, головне, охороняють від браконьєрів. Саме цей пункт їхньої діяльності і не сподобався тим, хто раніше безнаказано крав з Осташівки рибу, вважає Віталій Бабій, голова громадської організації Уманське товариство мисливців та рибалок. Минулого року вчинили скандал за нібито виловлені незаконно 5 тонн риби.
Цього року підняли це питання знову уже в політичних міркуваннях, прив'язавши імена керівників міста і області до браконьєрства. Що можна, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію по місту Умань. Минулорічний конфлікт 2014 року, скандальні 5 тонн риби.
Що касається 5 тонн видобутої, незаконно видобутої риби, я скажу так, що на телефон гарячої лінії поступив в минулому році дзвонок. По цьому дзвонку зразу було відреагували ми, направили інспектора на місце. Інспектор приїхав, 5 тонн риби не було, але користувач, який використовує водний об'єкт, це громадська організація мисливців та рибалок, допустили порушення правил рибальства. Був зафіксований протокол, складений відповідно, і вони оплатили штраф. Але 5 тонн там не було виявлено.
Але говорять про дуже відомих посадових осіб і міста, і Черкаської області, навіть прізвища називають таких перших осіб, які там особисто в цьому брали участь. Ви можете це підтвердити чи заперечити, чи ви не володієте ситуацією?
Ні, я заперечувати буду, тому що це грязна політика, я скажу так, що використовують зараз на свою користь, нечисті політики використовують дану інформацію.
Так, погоджується Віталій Бабій, документи були недооформлені на момент вилову. І ми за це наказані, вже навчені і надалі. Папери мають бути в порядку. Але говорити, що все так погано, можуть лише люди, ну, м'яко кажучи, нещирі. То кажуть, що 5 тонн виловили, і тепер в Осташівці риби зовсім нема, то іще що-небудь. Ловити стару рибу треба, щоб екосистема в ставку не порушувалася. А щодо рибальських трофеїв, то це вміння, знання, досвід, якісь свої секрети і, безперечно, трохи рибальського фарту.
Коропи? Так. Я сьогодні впустив такого десь кілограм 12, мабуть. Бо я вчора витягнув на 8 кілограм. Я на 8 кілограм я вчора піймав коропа.
Вчора на скільки ви піняли? На 8.
О. І от, який от отакий во.
Який він завбільшки був той короп? От.
О.
Так.
Десь отакий от.
Сьогодні скільки кльовів було?
О. Сьогодні було, у мене вже 3 кльова було.
Так.
О, одного упустив я на лодці, не взяв. Крючочок, не знаю, під лодку пішов і все.
А два просто зійшло, так? Да?
О, а два, ну, <clears throat> вже ці, адреналін не видержав. Він тільки почав. Я тільки раз, коротше, витягую крючки навіть з горохом.
А як давно ви ловите рибу взагалі?
Я? <laughs> Ну, якщо мені вже 57 років, то я вже ловлю, мабуть, 40.
Де яких 40? Вже 45 чи 50 років ловлю. О, у мене ще є спінінги батькові.
Чуєте, а цей?
Це мого батька.
Цими днями щось ловили?
Коротше, за неділю я піймав два, скільки? Три коропа піймав.
Так.
О, ну, пару штук упустив.
Оце означає те, от я не люблю оцих слухати, які розказують, що хто не вміє ловити, ото й не ловить.
І
А хто вміє ловити, той і ловить.
позавчора піймав коропа на десь кілограм 4-5.
Так.
О, піймав. В садок вже все, в садку. 4 часа він в мене в садку був. В садку. Ну, як оце показуєте в трофеї, от это, в трофеї, що таке.
Ага.
Поцілував і випустив. Так і в мене вийшло. Сидів, сидів, сидів. Чую, щось. Бу-бу-бу. Садок піднімаю, пустий.
Пустий.
Ні, брехати не буду. Ну, чо мені брехати там такого? Ну, от такий случай. На другий день пішов, на 8 кілограм піймав. О. Одного упустив хорошого, а одного на 8 піймав.
От ви багато років уже на Осташівці, якось останнім часом вода помінялася, риба помінялася. Насчет чистоти, що можна сказати?
І насчет чистоти, між прочим, це мене моя жінка чистила вчора коропа, хорошого такого, це на 8 кілограм, вона його ще дуже чистенький, дуже чистенький. І риба, моя сім'я тільки любить рибу з Осташівки. Чесно, я не буду брехати, тому що я тут виріс на цій Осташівці.